Друзі, сьогодні розкажу, де знаходяться датчики. Часто таке запитують. Опель Омега А. Мотор 2.0. Отакий двигун, значить так. Датчик колінвала знаходиться отут знизу. От він. Оце. Так, далі датчик розпредвала. Якщо я правильно зрозумів, то він ось тут. Оце. Бо я тоді не розумію, що це може бути. Датчик дросельної заслонки, і тут іде датчик повітря ДМРВ. Він знаходиться, і його бажано міняти разом з корпусом фільтра. Того що якщо знімати з корпусу, часто буває, що він потім працює з нюансами, з дефектами. Тому міняється все разом. Радий був допомогти. Запитуйте по даній машині, поки не розібрав. Дякую всім, пока.